Роберт Вільям Чемберс. Рай пророків. Студія. Він усміхнувся й мовив: шукай її по світу. Про який світ ти кажеш, мовив я. Мій світ отут, між цими стінами і склом над головою. Тут, серед позолочених карафок, прикрашених коштовностями рук, серед рам і полотен, серед чорних скринь і стільців з високими спинками, з химерною різьбою, фарбованих у золото і блакить. На кого ти чекаєш? Спитав він. Я впізнаю її, коли вона прийде, відповів я. Язики полум'я шепотіли таємниці білого праху в моєму серці. Я почув кроки, голос і пісню, що долинала з вулиці. На кого ж ти чекаєш? Спитав він. Я впізнаю її, мовив я у відповідь. Кроки, голос, пісня з вулиці. Я впізнав ту пісню, проте не кроки і голос. Дурень! Крикнув він. Ця пісня та ж сама, лише кроки та голос змінилися за багато років. І язики полум'я шепотіли таємниці білого праху в моєму серці. Годі чекати, кроки та голос з вулиці, вони вже отдалік. Тоді він усміхнувся і мовив: на кого ти чекаєш? Шукай її по світу. Я відповів: мій світ отут, між цими стінами і склом над головою, тут, серед позолочених карафок, прикрашених коштовностями рук, серед рам і полотен, серед чорних скринь і стільців з високими спинками з химерною різьбою, фарбованих у золото і блакить. Примара. Примара минулого далі не проникне. Якщо правда те, зітхнула вона, що ти мене вважаєш другом, повернімося разом. Ти усе забудеш там, під літнім небом. Я обіймав її, благав і пестив, я схопив її, блідий від гніву, проте вона стояла на своєму. Якщо правда те, зітхнула вона, що ти мене вважаєш другом, повернімося разом. Примара минулого далі не проникне. Пожертва. Я зайшов у поле квітів, чиї пелюстки біліші за сніг, чиї осердя щире золото. Далеко в полі скрикнула жінка. Я вбила того, кого кохала, і з глека оросила кров'ю квіти, чиї пелюстки біліші за сніг, чиї осердя щире золото.
Далеко у поле я зайшов і прочитав на глеку тисячі імен, поки кров переливалася через його край. Я вбила того, кого кохала, крикнула вона. Страждає світ від спраги, то хай нап'ється. Вона пішла. Далеко у полі я бачив, як вона зрошувала кров'ю квіти, чиї пелюстки біліші за сніг, чиї осердя щире золото. Доля. Я підійшов до мосту, який не кожен може перейти. Проходь! Крикнув хранитель, проте я засміявся і відповів: На все свій час. Він усміхнувся і зачинив ворота. Молоді і старі підходили до мосту, який не кожен може перейти, всіх завернули. Я стояв і ліниво рахував їх, допоки їхній лемент та шум не сприкрили мене. Тоді я знову підійшов до мосту, який не кожен може перейти. Юрба перед ворітьми заволала. Він прийшов запізно! Але я засміявся і сказав: на все свій час. Проходь! Крикнув хранитель. Я прийшов. Він усміхнувся і зачинив ворота. Юрба. Там, де юрба на вулиці щільнішала, стояли ми з П'єро, дивилися всі на мене. Чого вони сміються? Я спитав, але він шкірився, стираючи крейду з моєї чорної накидки. Не бачу я, мабуть, то щось смішне, можливо, чесний злодій. Дивилися всі на мене. Він вкрав твій гаманець, сміялися усі. Мій гаманець? Я скрикнув. Гей, П'єро, допоможи, тут злодій. Сміялися усі. Він вкрав твій гаманець. Вперед ступила правда із дзеркалом в руках. Якщо він чесний злодій, вигукнула правда, П'єро знайде його за допомогою цього дзеркала. Але він тільки шкірився, стираючи крейду з моєї чорної накидки. От бачиш, мовив він, правда, то чесний злодій, вона повернула дзеркало тобі. Дивилися усі на мене. Арештуйте правду! Крикнув я, забувши, що загубив не дзеркало, а гаманець. Там, де юрба на вулиці щільнішала, стояли ми з П'єро. Блазень. Вона була чарівна? Я спитав. Він тільки хихотів і слухав передзвін дзвіночків на ковпаку. Неймовірно, засміявся він. Подумай про тривалу подорож, про повні небезпеки дні, про страшні ночі. Подумай, як блукав він ради неї рік за роком крізь ворожі землі, сумуючи за друзями і родиною, в тузі за нею. Неймовірно, засміявся він і слухав передзвін дзвіночків на ковпаку.
Вона була чарівна, я спитав. Він тільки буркнув щось і шепотівся із дзвіночками на ковпаку. Вона поцілувала його біля воріт, засміявся він, проте люб'язність брата в коридорі торкнулася його серця. Вона була чарівна, я спитав. Неймовірно, засміявся він. Подумай про тривалу подорож, про повні небезпеки дні, про страшні ночі. Подумай, як блукав він ради неї рік за роком крізь ворожі землі, сумуючи за друзями і родиною в тузі за нею. Вона поцілувала його біля воріт, проте люб'язність брата в коридорі торкнулася його серця. Вона була чарівна, я спитав. Він тільки буркнув щось і слухав передзвін дзвіночків на ковпаку. Зелена кімната. Клоун повернувся напудреним обличчям до дзеркала. Бути чарівним – то бути красивим, мовив він. А хто може зрівнятися з моєю білою маскою? Хто може зрівнятися з його білою маскою? Спитав я смерть, що за спиною. Хто може зрівнятися зі мною, мовила смерть. Я все одно біліша. Яка краса, позіхнув клоун, відвертаючи напудрене обличчя від дзеркала. Випробування коханням. Якщо кохаєш ти насправді, мовило кохання, годі чекати, дай їй прикраси, що її знечистять, знечистять і тебе у коханні до неї. Якщо кохаєш ти насправді, мовило кохання, годі чекати. Я взяв прикраси і підійшов до неї, вона відсахнулася від них. Навчи мене чекати, я тебе кохаю, схлипнула вона. Тоді чекай, якщо то правда, мовило кохання. Дякую, що прослухали. Сподіваюся, голос залишився на такому ж рівні. Якщо ж голос не відновився до початкового рівня, з радістю чекаю ваших нотацій в коментарях. І ще раз дякую, що прослухали. Бережіть себе. І до зустрічі.